Привіт, друзі! Сьогодні така вийшла цікава рибалка. Для вас вона тільки починається, для мене вже закінчилась. Сьогодні така ситуація на роботі була, що один клієнт позвонив, відмовився, і в мене вийшло 2 годинки в обід вирватися на рибалку. Це стріт фішинг. Водойма, це річушка, така переплюйка, знаходиться в черті города. І я вирішив перевірити в такий зимовий день, тому що сьогодні вже 29, ні, не 29, 28 грудня, досить холодно, -1, і я вирішив перевірити, що можна спіймати на мармишингову паличку. Ну, це, так скажемо, не мармишинг, а наноджиг. Ловив я 0,5 грамами вольфрамовка і невеличкий силікон. Ну, а що з цього вийшло, дивіться відео. Приємного перегляду. Друзі, блін, зійшов. Друзі, є гарненький окунчик. Оп, кранчиком підняв. Ось такий пасивний окунь. Дуже обережно. Дужку знімемо, обережно заїв на 0,5 грамчика і <clears throat> танту масло. Вийшов на декілька, буквально, ну, можливо, на 1,5 годинки половити окунчика. Зараз спробуємо. Це, можна сказати, стріт фішинг. Така, бачите, річечка, переплюєчка, але ж все ж таки клює. Ловлю сьогодні на свій, ну, власного виробництва чотирьохчасник. Дуже така приємна паличка, стрій такий більш як фаст, можливо, можна сказати. І ось на такі коливання, паузи взяв оцей гарненький окунчик. Обов'язково лайк цьому відео. Все ж таки зима, а потрошку все одно ловиться. Друзі, така штука, ось достав окунчика. Прийшов мій товариш по палаті. І я кажу, дай мені величеньку приманку, бо в мене немає величенької. Бо мені щось здається, що окунчику зараз треба більше. І ось дав він мені 1,5, да? 1,6 і перший закид, і є ось такий окунчик. Хоча я до цього тут дюймовою тантою прокидував і нічого геть не було.
Там рибка, вода прозрачна.
Було красиво, сюди було видно.
Видно, да? Я ж кажу, було б видно. Було б видно, да, прикольно було б. Є щучка? О, бачиш? <laughs> Ось о, друг піймав велику щупаку. Ану, Валентин, покажи. Оно, яка здорова!
Таке велике, що в руку не
У мене теж тільки що був сход такий, точно так же під травкою. Блимнула і випала. Ну, воно Валентина теж вона відвалилася. Тобто, чи бере з краєшку, чи крючечки у нас такі маленькі, що вона. А я тільки проговорив, друзі, що щука не бере, і ось непогана щучка, друзі. <laughs> Оце кайф. Ну, будь ласка, не зійди, ти з краєшку, я надіюсь. Просто, друзі, тільки що кажу, Валентин, що щука не бере, і це третя. <laughs> Просто вихід. Маленька, звичайно, але дивіться, ось паличка моя, ну, яку я роблю до чотирьохчасно до 1,5 грама. І ось така щучка, бачите, можу навіть трішки її керувати. Не кажу, що прямо супер. Оно, прям свічку. Давай, давай, покажи, як ти можеш. Слава Богу, я бачу, що вона з краєшку. І оце знову ж таки збільшив приманочку, бачите? Або ж вихід, або просто 1,5 дюйм, ой, 1-дюймова для неї не цікава, а 1,7 вже її зацікавила ця приманка. Ох, ух ти, яка стартує. Так, треба її брати, бо ще зійде. Єсть! Ось така маленька щупачка взяла з краєчку. Дуже приємно. Зараз ми її, звичайно, випустимо. Повезло, що в мене флюрик 1, ой, який, 0,12 чи 0,14, ні, 0,12. Що вона з краєчку взяла, тому що якби взяла б, заковтнула, то не бачив би я ні вольфрамки, ні щучки. Ну і, звичайно, таку маличку ми, в принципі, тут рибку відпускаємо, тому що це водойма в городській черті, і її риби небагато, і треба її відпускати, щоб отак можна було на годинку вирватися в обід і спіймати щось. Ще одна рибка, певно, теж щучка невеличка. Ні, окунчик. І гарненький, такий непоганий. Дивіться, дивіться. Оп, краником його, оп. Дістали.
Знову ж таки на цю приманочку. Щучка, мабуть, трішки відійшла і окунчик знову почав клювати. Знову ж таки, нагадую, це чотирьохчасник, я сам виготовляю. Бачите, таке зручне руків'я карбонове, так, у нас. І такі однолапі кільця до 1,5 грама. Ну що, друзі, буду, певно, я завершувати свою рибалку, тому що залишилось мені буквально 5 хвилин і треба вже бігти на роботу, в машину, тому що це в мене так вийшло декілька годин, клієнт підвів і мені в обідню перерву з'явилося 2 годинки, щоб покидати. Я тут недалечко, 10 хвилин і я тут, тому я вирішив половити. Сьогодні був такий непоганий кльов, щучка навіть попадалась. Але, звичайно, основної масі це окунчик. І бачите, трішки сніжок падає. Я чомусь собі вирішив, що як буде сніжок падати, то буде йти кльов. То трішки я, можна сказати, вгадав. Дійсно трошки клювало. Сьогодні ще раз ловив на чотирьохчасник до 1,5 грама. Кидав 0,5 грам, навіть не міняв, тому що глибина невеличка і рибка пасивна, треба трішки повільніше падіння, мені здається, це правильний вибір. Приманки ловив спочатку на дюймову танту. Зараз покажу ось такий Motor Oil. А потім взяв у друга Валентина ось таку 1,7, теж темненька, але більш натуральна. І на неї теж спіймав три рибки, здається, і одна зійшла. Тому ставте обов'язково лайк цьому відео. Відпочинок на рибалки завжди круто. І до нових зустрічей на водоймах. Пока!